Напевно, багато львів'ян і гостей міста прогулювались вулицею Руською, яка є між площею Ринок і Підвальною. Там є красива церква Успіння Богородиці, з другої сторони будинок Дністра з такими кольоровими плитками. Після дві тисячі чотирнадцятого року мені не один раз туристи задавали питання: а почему тут у вас ще вулиця Руська осталась, не перейменували? І відповідь зазвичай була досить довгою. Так ось, в центрі міста є не тільки вулиця Руська, але староєврейська, тому що там колись був єврейський квартал, і е, вірменська, бо теж була потужна е, вірменська громада. Це по-перше. По-друге, вулиця Руська є не тільки у Львові, а у всіх великих містах Галичини, е, теж в Буковину сусідню заїхати, чи Закарпаття. Тобто е, в Тернополі, в Чернівцях, в Ужгороді і в інших містах, де проживала громада русинів. По-третє, хто ж такі русини? Всі знають зі школи, що тисячу років тому в нас була давня держава, яка називалася Русь. Відповідно, всі мешканці цієї держави були русинами. Не треба бути великим вченим. І тут місцеві люди русинами називали ще фактично себе до середини двадцятого століття. В чотирнадцятому столітті території Львова і Галичини забрали поляки, але цю землю вони далі називали Руссю, тобто було воєводство Руське або Руська область. Потім вона вже називалася Львівською, Львівське воєводство, але українські мешканці називали себе русинами. І різні території сучасної України вони називали територіально, ну, тобто Галичина, Волинь, Поділля. І центральну Україну вони називали Україною. До речі, така річ зустрічається в багатьох інших місцях. Напевно, ви чули про країну Нідерланди або Голландія. Правильна назва Нідерланд, низька земля, Нідерланди. Але одна з частин Нідерландів, Голландія, потім перейшла на назву всієї країни. Тобто така трошки незрозуміла річ, але вона є. Далі, напевно, ви чули про таку країну, як Македонія. Зараз вона Північна Македонія. У греків з македонцями був великий спір відносно того, що це є за історична земля. Бо вони вважали Олександра Македонського своїм героєм, а Македонія – це слов'янська країна. Ну, після довгих років суперечок зараз ця країна називається Північна Македонія.
Певне непорозуміння для чужих людей у нас тут є, але колись такого непорозуміння не було. Чому? Тому що е, місцеві себе називали русинами, а тих, кого ми зараз називаємо русскими, то їх називали московинами або москалями, або московитами, тобто Московська держава. Так воно було, тільки на початку вісімнадцятого століття російський, так як ми зараз кажемо, московицький цар Петр Перший, чи Петр Перший, ввів термін Росія в тисяча сімсот двадцять першому році. Дуже цікаво, якщо розглянути їхні монети, бо всі монети, наприклад, там початок вісімнадцятого століття до двадцятих років, пише там московський рубль. Вже будете дивитися пізніше, останні роки Петра, або там, наприклад, його дружина Катерина, чи там пізніші імператори чи імператриці, ви вже побачите, що це є е, російський рубль. Але хочу таку історію сказати, що я проживав в дитинстві на вулиці Артема, потім її перейменували на Володимира Великого. Так довгі роки, навіть десятки років, місцеві люди казали, там, іду на Артема купити там то-то і то-то, по звичці. Е, я їздив до бабусі біля Моршина, і е, їм, щоб якісь великі справи порішати, треба було поїхати або до Львова, або до Івано-Франківська. Тільки вони казали, їду до Львова або їду до Станіслава. В шістдесятих роках е, місто Станіславів перейменували в Івано-Франківськ. Хоч пошана до Івана Франка є, але люди звикли вживати стару назву Станіславів або Станіслав. Там залежно яка чи польська, чи австрійська версія. І так само е- Московську державу, хоча її перейменували в Російську імперію, ще в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому столітті, а в нас тут і до фактично двадцятого століття, і сьогодні називали Московією, мешканців називали московинами або московитами. Відносно московитів, то з ними завжди була така справа, що вони самі не знали, хто вони, що вони, їх завжди кидало з одної сторони в іншу, якщо розібратися в їхній історії. Ну, але це їхня справа, їх зараз там кидає на сході, і добре, що наші хлопці боронять, тримають оборону, але, на жаль, дуже багато тисяч людей загинуло через те, що хтось не розбирається, хто він є. Але повернемося до нас. В нас є частина людей, які теж не прийняли свою е, нову назву Україна. Я зараз не буду теж даватися в цю тему, як це все було, бо було У Ен Ер, була ЗУНР, була Підкарпатська Україна. От, але Частина людей залишилася русинами і, в принципі, добре, коли є різноманіття, але е, Московія розпалює е, ворожнечу. Тобто вона називає тих русинів русскими, росіянами, от, щоб ми тут між собою гризлися. Якщо хтось каже, що він є бойком чи гуцулом, ми собі просто уявляємо кольорову одежу іншу, там іншу кухню, іншу форму церков, в яких молилися, інші будинки трошечки і так далі, тобто всюди такий підетнос. То русини так якби в декого викликають незрозумілі речі. Хочу так сказати, що багато русинів в сто двадцять восьмій бригаді разом з іншими закарпатцями боронять Україну. Е, ті, що за кордоном, бо практично ми не маємо кордонів в згоді з етнічними рубежами. Багато лемків чи русинів живуть на території Словаччини, Польщі і навіть на території бувших республік Югославії. В них є свої наративи, своє життя. А тут добре, що кожен підтримує свою якусь етнічну культуру. От, чим більше різноманітність, тим краще. Це в багатьох науках там доведено. От, але е, вони зовсім не є русські. Е, я постараюся включити записи русинської мови.
Русинська бесіда у Майнкрафтови. Айбо серйозно, теперька си можете сисю бавку включити по-нашому. Бавка із многоміліоновов аудиторійов офіціално дала русинськоє товмаченя інтерфейса двадцять шостого октовбра. Ну та што, береме чекан, фейсу, ідеме копати баню, нє? Лично я си думав, ож е, і се дуже файний спосіб, даяк по-новому епно схосновати нашу бесіду, убы ю было місто у модерному світови. Е, бо низько, знаєте, все так функує, ож май молоді люди премного часу е, сидять у тих своїх комп'ютерах, телефонах, та й пораз за день більше приказують там, гикой усно. Так кідь ви направду хочете, аби ваші діти знали нашу бесіду, та буде не дуже раціонально їх пробувати від того комп'ютера водорвати, кідь май легко буде просто взяти тут нашу бесіду та в тот комп'ютер покласти. Нє? Ну та що, красно вам дякую, не ганьбімся свого. Будьте здорові!
До речі, в Галичині так само розмовляли не номінально українською мовою, полтавсько-черкаським діалектом. Одного разу я був з переселенцями з території Польщі на екскурсії і відвідували кладовища, церкви, там, де народилися їхні предки. І полька Яка порозмовляла з нами, каже: «О, а ви розмовляєте не такою мовою, як ваші батьки, діди». Тобто вона пам'ятала, що ті люди по-іншому говорили, але ми живемо в загальноукраїнському середовищі, в нас є свої стандарти, це все змінюється під свої стандарти. В Польщі так само є гуралі, кашуби, які мають свої діалекти, але вони є поляками, ніяких проблем нема, хоча теж є люди, які там побоюються, щоб вони десь там не збунтувалися і не зробили якусь там свою окрему кашубську державу чи щось інше. Ситуація подібна. В Німеччині різноманіття дуже велике, але йде уніфікація німецька. В Італії ситуація подібна, Франції, я трошечки так відвідував країни і цю ситуацію е, бачив. Отож, підведемо підсумок. Вулиця Руська, можна її би назвати було зараз вулиця Українська. Всі ми, хто має трошки такі погляди, такі, бо всі люди є різні і неможливо, щоб всі мали точно тютелька в тютелька, як то кажуть, однакові погляди. Ми підтримуємо одну ідею, боремося з спільним ворогом і будуємо одну велику спільну українську державу. От. А я дякую всім. Напишіть, що би ви хотіли почути, бо я стараюся і показати дещо, і дещо розповісти, бо це мій рід діяльності. От, і е, підпишіться, якщо вам цікаво, на канал, і якщо сподобалося, поставте лайки, можете прокоментувати і сказати свою думку. Дякую.